Далі ми будемо говорити про Вовчанський напрямок. От новина останніх хвилин про те, що під Вовчанськом бійці бригади «Форпост» Державної прикордонної служби України разом із силами оборони відбили штурм армії Російської Федерації. Вони намагалися прорвати захисні редути. І ми більше поговоримо про тиск росіян, що вони намагаються запланувати і втілити на цьому напрямку із військовим, позивний «Телик», начальник застави бригади «Форпост». Вітаємо вас.
Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
І одразу, не втрачаючи часу, виводимо ку ар-код, де кожен наш телеглядач вже знає, може перейти і задонатити на вашу бригаду. На що збираєте зараз? Розкажіть для початку.
Ми збираємо насамперед це на автомобілі, засоби РЕП, еф пі ві-дрони та дрони-розвідники для нашої бригади, так як це зараз на даний момент найбільша потреба в цьому.
Традиційна потреба, і тому, друзі, давайте продовжимо допомагати нашим бійцям, активно донатимо, підтримуємо ку ар-код на вашому екрані. Поки будемо говорити, давайте віддячимо своїм донатам хлопцям. Отже, розкажіть, будь ласка, що зараз на Вовчанському напрямку? НАТО зацитувала останню новину. Чи дійсно росіяни зараз активізували штурми, як вони діють, що відбувається? Поділіться, будь ласка.
Наразі ситуація дуже складна, місто майже повністю зруйноване. Постійно працює ворожа артилерія, працює постійно ворожа авіація, також ер ес зе ве, це чим окупанти постійно цілодобово атакують наші позиції. Якщо взяти саме місто, постійні спроби штурмів та велика кількість еф пі ві-дронів.
Ну, судячи,
Цілодобово вони пробують просунутися та штурмувати наші позиції.
ну, судячи з фото, які зараз бачать глядачі, цю територію вже складно називати містом, це суцільні залишки, це вже навіть не руїни, це залишки руїн, які постійно...
Так, це, це старі кадри, це вже старі кадри, це ще було з літа, з літа у них, якби, зараз там уже взагалі нічого немає.
Це ще ситуація була кращою, ніж зараз, так?
Так, так, звісно, зараз від дев'ятиповерхівок взагалі нічого не залишилось, одні суцільні руїни, як від дев'ятиповерхівок, п'ятиповерхівок і так же само частного сектору.
А нам раніше військові розповідали, що з керованими авіаційними бомбами була трохи перерва в росіян. Що зараз? Наскільки часто вони накривають кабами?
Так, дивіться, була перерва десь приблизно два місяці. Вони взагалі їх не застосовували по Вовчанську, тобто вони працювали більше тилові, ну, по тилу працювали кабом. Певний період вони працювали з сонцепьоком. Зараз поодинокі випадки, що вони можуть застосувати каби.
На яких рубежах ми зараз тримаємось? Ми контролюємо місто частково, чи ми за його межами, де ми, де ми знаходимось, де проходить лінія бойового зіткнення зараз?
І чому їм настільки важливо захопити ось ці захисні редути, про які говорили от на початку, що вдалося відбити одну з атак останніх?
Е, Українські захисники контролюють більшу частину міста. Е, Зараз лінія проходить недалеко від Вовчанського агрегатного заводу, на який саме вони і який саме вони хочуть взяти під контроль з метою накопичення сили та просування далі. Тобто більша частина міста під нашим контролем.
А якось ця аномально тепла погода, як для зими, для січня і лютий, також синоптики прогнозують, вона впливає на ведення бойових дій, вона в плюс чи в мінус вам, що ви вже відчуваєте на собі, тому що теж багнюка ця постійно, ем, хворіють наші військові.
Коли немає сильних морозів, це теж...
Як себе почуваєте ви? Та?
Дивіться, така погода – це більш мінус, чим плюс, тому що наші військові так само знаходяться на позиціях і завжди потрібно теплі речі, потрібно окопні свічки, щоб обігрівати хлопців, щоб не замерзали, як би зігрівались. Також ця погода і хворіють часто хлопці, як би, тобто дуже погано впливає. Наприклад, взяти з другої сторони, якщо подивитися, якщо погані погодні умови, наприклад, сніг, дощ, туман, це навпаки дає змогу краще зайти на позицію, тобто легше буде добирання, заход і все інше.
Тому
Ну, в таких умовах треба підтримувати наших бійців і донатити просто зараз. Скільки кому не шкода. Ми розуміємо, що кінець місяця, зарплата ще попереду, там у багатьох з початку місяця, але п'ятдесят-сто гривень сума, яка, ем, від якої ви не збіднієте, можна сказати. Перерахуйте зараз.
а, а для бійців це дуже важливо, тому що забезпечення, ми чули це від президента, що наші партнери не поставили нам і половини того, що було обіцяно, тому підтримка нашої армії – це на наших плечах, на наших податках, на наших донатах, тому давайте будемо активними.
Розраховувати на себе можемо.
А і в цьому, в цьому контексті, що в нас з Б К? Чи вистачає пострілів, боєприпасів, чи є якісь дефіцити і які, що з мінами, тому що про них теж багато говоримо, чи траплялись вашому підрозділу і на вашому напрямку браковані міни? Розкажіть, будь ласка, про це.
Дивіться, на рахунок боєкомплекту, так, наразі вистачає, все добре. Да, з мінами трошки проблеми, але всем, всім іншим забезпечення вистачає. Тобто немає такого, що хлопці будуть сидіти без бойового комплекту і немає чим
Давайте.
А з мінами проблеми, це оця історія з бракованими мінами, вона зачепила Вовчанський напрямок також, да?
відстрілюватися.
Ми правильно розуміємо?
Так, звісно.
Угу.
Шкода.
Хочеться, ну, вже відкрите розслідування про те, коли військові заговорили про це відкрито, і зараз цим займається Д Б Р, С Б У і всі відповідні правоохоронні органи. Хочеться поговорити ще, хто з того боку зараз на Вовчанському напрямку, тому що кажуть про передислокації росіян на кількох гарячих таких напрямках. Що у вас, хто там, чи вдавалося в полон брати росіян останнім часом?
Е, Так, е, дивіться, на нашому напрямку частіше всього зустрічаються російські підрозділи, е, що комплектуються колишніми ув'язненими. Це «Шторм В». Е, Також були замічені з дронів е, заключені жіночої статі. Е, е, Так, е, доводилось брати в полон окупантів.
Тобто жінки на Вовчанському напрямку з боку росіян штурмують жінки.
Так. Е, Так, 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 звісно.
Ну, це новина, це вперше, здається, ми таке почули.
Е, Доводилось брати в полон е, військовополонених, е, е, задавалися їм питання, як ви тут опинилися. Е, Розповідали, що ран- раніше були ув'язнені, там, більш за все це розповсюдження наркотичних речовин. І далі їм запропонували е, їхати на С В О.
А як вдалося з'ясувати, що жінки воюють проти вас, що їх направляють?
Це вони стверджують.
Це по F P V-дронам ви відстежили, докази де?
Е, З дронів, з дронів-розвідників. Дрони-розвідники, то есть, е, бачили, що в Вовчанську також пересувалися.
А наскільки багато їх?
Е, Небагато, бачив лише дві особи.
Як довго ті військові е, Шторм В, да, це теж новий підрозділ, ми чули Шторм, Шторм Зет був, да, тепер Шторм В.
А був Шторм Зет, ми пам'ятаємо.
Як довго вони знаходяться на фронті? Скільки живе такий штурмовик в Росії? Тому що ми чуємо, що там десять-чотирнадцять днів підготовки, і вони або гинуть, або потрапляють до нас в полон. На вашому напрямку скільки живуть такі, такі мобілізовані росіяни?
Я думаю, такі мобілізовані живуть не, не дуже довго. Це е, буквально декілька тижнів і, і все. Как би. Тобто вони потрапляють або в полон, е, або вони помирають.
На сам кінець питання, яке...
Тобто вони цілодобово, вони цілодобово питаються проводити штурмові дії. Е, Це е, в невеликій кількості осіб, тобто там три, п'ять до десяти чоловік. Тобто, але всі спроби е, неудачні.
На сам кінець питання суто особистий інтерес. Чому Телік? Як люди, які працюють в тебе?
Телік.
Десь ви з телека, мабуть.
Е, Це, це ще з коледжа, так і за фамілією моєю, виходить, вже пішло прозвисько.
Ага, вона пов'язана з телеком, так?
Ну, а ще це мій позивний.
Ясно.
Так, так, так.
<laughs> Дякуємо.
Дякую вам дуже. Ну і, друзі, нагадуємо за ку ар-код. Він продовжує працювати в Ютубі, тому, будь ласка, заходимо, донатимо, підтримуємо наших бійців. Це наш обов'язок підтримувати фронт, тому робимо це активно. Дякуємо вам за включення.
Величезне вітання всім вашим побратимам. Дякуємо за те, що стоять. Позивний Телік, начальник застави бригади «Форпост», був разом з нами. Розповів про те, що проти них на Вовчанському напрямку зараз воюють жінки.
З'явились жінки мобілізовані зечки. Ну, далі.